Місто жовті води оперативна нарада у міського голови від 22 лютого. Нещасний випадок стався днями в одному з дитячих садочків міста. Одного з маленьких вихованців садочку було травмовано кип'ятком. Дитина отримала важкі опіки ніг і наразі знаходиться на лікуванні в обласній лікарні. В 33 му дитячому садочку дитинку ошпарили водою ніжки. Досить великий ступень враження ніжок. Зараз дитина перебуває в місті Дніпропетровськ на лікуванні. За нашою інформацією Дані подія зареєстрована у нас в єдиний реєстр досудових розслідувань. Дети у нас, учитывая, что у нас детского хирурга нет, и есть тоже маршруты пациентов. То есть, если вторая степень ожога, вторая, третья, мы переправляем сразу в ожоговый центр Днепропетровска. Потому что там идет вопрос о том, смотрят комбустиологи, нужна ли будет пересадка кожи, поэтому сразу же мы отправляем туда по согласованию. То есть ребенок был переправлен в Днепропетровск. Выходными днями вночі невідомі пограбували поліклініку номер 1 Забрали дорогу вартісну техніку подробиці далі. К сожалению, у нас з суботи на воскресенье был в через проникли в поліклінику номер один на первому этаже і был украден комп'ютер. Дорогостоящий компьютер, который мы получили из комп'ютер, Это ми отримали з Дніпропетровська. Все кабінети в Дніпропетровській області американські комп'ютери на них прямо вот. ну, общем-то, Кому-то очень понравился. Міліція була вызвана, займається цим вопросом, тому що ну, вещь нужная і дорогая. На цьому кримінальні події не закінчилися. Минулий тиждень виявився напруженим для правоохоронних органів. Крадіжки, шахрайства та одне зґвалтування. О 22.50 до відділення надійшло повідомлення з приймального відділення СМС 9 про те, що до них звернувся громадянин з тілесними ушкодженнями. При виїзді слідчо оперативної групи на місце туди ж до приймального відділення було встановлено, що громадянин приблизно о 20.15 знаходився за адресою. Михайла Грушевського, 28 біля будинку. В цей час до нього підійшли невідомі особи, скільки їх він ну, конкретно назвати не може. Спричинили йому тілесні пошкодження та заволоділи мобільним телефоном. Після чого зникли. Зараз по цьому працюємо, там є над чим працювати. Я думаю, найближчим часом воно буде розкрито, це звернення. Шахрайства було три, шахрайства такого. Роду як, люди здійснюють покупки в мережі OLX, Аукро. І потім приходять до нас, звертаються з цього приводу. Далі у нас було зґвалтування в суботу. Це зґвалтування у нас розкрито, особи встановлені. Зараз проводяться слідчі дії. Чубляться в народу чуби тріщать. Це про нинішні відносини між жрео та ДТЕК Дніпрообленерго. Через великі борги жрео за електроенергію ДТЕК відключає світло у жовтоводських під'їздах, а страждають від цього знову ж таки прості мешканці. Щоб люди розуміли, жовтоводці в тому числі що це за сума Це сума, якщо взяти кожне під'їзд і його освіщення реальне. Ну, лампочки э, там, по 75 ватт взять по каждому этажу, то выставляются суммы где-то в два раза, иногда и в три раза выше. Почему, ну, с чем мы не согласны, потому что э, мы это своей хозяйственной деятельности в домах не проводим, а это будет ложиться на э, плечи жильцов. Естественно, мы подали в суд, сейчас э, экспертиза в суде, но не дожидаясь решения суда, э, ДТЭК начал э, партизанские методы. По-другому я не назову. Начали обкусывать э, возле выключателей провода. Уже и есть выключатели в подъездах освещения. Или в подъездах. В а, подъезд. подъездах выключатели освещения. Подъездок Притом не заизолировал их. Концы. концы. Э, есть уже случаи, когда женщина э, 76 лет дотронулась, ну, в темноте не видно, что там возле выключателя, дотронулась к этому оголенному проводу ее ударило током. Слава Богу, все, все нет, это детековский. Слава Богу, обошлось все. Провести расследование, задокументировать, взять пояснение у женщины. Если это так, то это вообще это, это, серьезный вопрос. Это серьезно. Поэтому я прошу всех жителей города очень аккуратно в связи с этими партизанскими действиями подходить к электроэнергии в подъездах. Значит, теоретически жителям города хочу сообщить следующее, что на мой запрос будучи адвокатом, я делал такой запрос, как можно выйти из ситуации, если отключается освещение подъезда. Можно ли подключиться от отдельной квартиры? Ответ был следующий, что ничего не запрещает вам подключиться от отдельной квартиры. Единственное, на площадке жители площадки конкретно должны определиться, в многоэтажном доме должны определиться, кто будет оплачивать с чего счетчика будет подключена эта лампочка. Лампочка будет светодиодная, то есть потребление там вообще минимальное, там это деньги минимальные. Тем не менее, кто-то должен взять на себя смелость и сделать такое подключение. Но единственное подключение надо будет со специалистом делать. Вот, такая, вот так решается проблема. Единственное, эти деньги, которые вы платили в тарифе за электрическую энергию мест общего пользования, они по жиро должны быть исключены по данной конкретной квартире. І по даному конкретному площадці або по дому, який прийняв рішення, що під'їзд буде освіщатися з чиї та квартири. Я правильно говорю? Я думаю, здесь немає проблем. Також міський голова повідомив, що з місцевого бюджету невдовзі буде виділено близько 300 тисяч гривень для вирішення проблем з Дніпробленерго. Але це не єдине підприємство, з яким має конфлікт. ЖРЕО. І не лише йому воно заборгувало. Ось вже близько тижня триває протистояння між двома жовтоводськими підприємствами Жрео і чисте місто, якому жрео завинило понад 250 тисяч гривень. Через це чисте місто не пускає жрео на полігон твердих побутових відходів. На сьогоднішній день нами, нашим підприємцям перекрит доступ на полігон твердих битових відходів підприєтню КП ВЖРЕО. у зв'язку з великою задовженістю за послугу вивезення захоронення твердих побутових відходів. Значить, сума составляє двісті шістдесят чотири гривень. Значит, мы пытались решить мирным путем этот вопрос, поданы документы на суд, но хотелось бы хотя бы какие-то деньги получить от КП хотя бы какую-то часть за эту услугу. Разговаривали мы в течение двух недель, предупреждали это предприятие, но никаких действий со стороны руководства не последовало. То есть хотели собраться, встретиться, переговорить, ну, на сегодняшний день КПВ ЖРО пока не готова на встречу. И приемная новина. З 1 квітня тариф на послуги підприємства Чисте місто для мешканців багатоповерхівок буде знижено майже на 2 гривні. 18 числа состоялася виконком, на котором була затверджена тариф для вивозу та захоронення твердих битових відходів для населення на гаїтажок. Значить таріф буде составляти 6,09 нуль дев'ять гривень чоловіка. Етабуді з першого предыдущий тариф був 7,95 Значит, тариф буде введен в действия з 1 апреля 2016 року. Ще й досі між управлінням житлово-комунального господарства і ЖРЕО не укладено договір на здійснення благоустрою в місті. Ціна питання більш ніж один мільйон гривень. Тому міська влада планує винести це питання на конкурс в системі Прозоро. Благоустройство города, в том числе кладбище, скорее всего, будет ушляться по системе прозора на конкурсе. С четким контролем выполнения факта работ ежедневно. Потому что когда выделяются деньги на благоустройство города, потом подписываются акты выполненных работ, трудно проконтролировать, что за эти актами сделано, что за ними стоит. Тепломережі отримали попередження від Дніпропетровськгазу про необхідність сплати боргу для того, щоб опалювальний сезон у місті не припинили. На підприємстві запевняють, що знайдуть ці кошти, в тому числі і за рахунок проплат населення. Ну, Рашот населення в нас на сьогодні 76,2, при приявленні 35,427 населенню. У нас оплата населением 15430 вместе с льготными субсидиями еще 11 571, вот дают такой процент. То есть процент населения, конечно, желает быть лучшим, но в, этом, в этой связи мы с работаем и даем информацию в средствах массовой информации. Но я хочу сказать по договорам рассрочки платежей на сегодняшний момент. Мы заключили договор уже на сумму порядка 200 тисяч. Средние сроки это от 1 года до 18 месяцев. Договора розсрочки. Тепер, Теперь что касается расчетам. Перед энергию, у нас сейчас долг 1,265 265 000. У нас ще неделя впереди. Я думаю, что за счет средств бюджетным организациям, ми мы выставим, счета на этой неделе. Ми будемо рішати вопроси по погашенню задолженності. Я надію, що попередобали у нас долгов не буде взагалі. по Дніпропетро з газу остаточний долг ще 2,236 двісті тисяч. Я думаю, що ми його значительно меншим. То є по нашим розчотам, ми можемо його меншити до 700 тисяч на кінець місяця. Міська влада шукає альтернативні джерела водопостачання в селищі Суха Балка. Наразі воду до цього населеного пункту подає жовтоводський водоканал і несе через це величезні збитки. Є серйозна проблема. Єжемісячно убитки від того, що водоканал поставляє туди воду не по своїм сетям, я правильно розумію, взагалі, взагалі не по своїм сетям ежемісячно, 75 тисяч гривень Єжемісячно. Ежемесячные убытки 75 тысяч по разным причинам. Мы можем предположить, что там есть несанкционированные, скажем, водопотребители какие-то, есть утечки природные и так далее. 75 тысяч. Вот за год 12, если умножить на 75 тысяч, вы получаете цифру почти под миллион убыток, которые водоканал терпит из-за того, что поставляет воду в сухую балку. Там тоже люди. Я беседовал с депутатом от сухой балки. Значит, просьба все-таки будет прийти к какому-то решению. Есть как вариант решения, это все-таки сделать людям скважины. Без воды мы людей оставить не можем. Либо сделать скважины, сливные, там у них вроде бы они готовы отремонтировать. Вроде есть возможность все-таки вот эти вот коллектора, да, или как они, не коллектора, а насосные, на... канализационные, канализационные да, отремонтировать. Но воду поставить в таком виде, как сейчас есть, ну мы не можем. А місто готове профінансувати роботи по обладнанню скважин, встановленню насосів та очищенню цієї води. Отже, є надія, що довготривала проблема водопостачання в селищі Сухабалка нарешті почне вирішуватись.